Панас Мирний. Короткий переказ. Вступ. Ця історія не лише про українське село дев'ятнадцятого століття. Ця історія не лише про українське село дев'ятнадцятого століття. Це роздуми про добро і зло, про вибір, який робить кожен із нас, про те, як життя може загнати людину в глухий кут. Автори Панас Мирний і Іван Білик створили не просто роман, а живий світ із реалістичними героями, пристрастями і трагедіями. Головний герой – Чіпка Варениченко, хлопець із тяжкою долею, який став символом протесту, бунту проти несправедливості. Але чи виправдовує життя його вибір? Про це далі. Дитинство Чіпки. Лиха спадщина. Чіпка народився у селі Піски у бідній сім'ї. Його мати Мотря була кріпачкою, а батько Максим Гудзь – колишнім козаком, який скотився до розбійництва. Чіпка зростав у злиднях і самотності, терплячи глузування дітей і холодність матері. У ці роки він пізнав, що таке несправедливість, село відкидало його через неправильну кров. Ось одна з його дитячих думок. Чому одному все, а іншому нічого? Хіба так має бути? Перше кохання і втрата. Дорослішаючи, Чіпка мріяв про краще життя. Його перша світла радість – це знайомство з Галею, красуною з сусіднього села. Вона стала його коханням, порятунком від душевного болю. Їхні почуття здавались непохитними, але соціальна нерівність знову зруйнувала мрію. Чіпку позбавили землі, яку він чесно обробляв. Це стало початком його падіння. Бунт і злочин. Зламавшись, Чіпка вирішив боротися з несправедливістю не законами, а кулаками. Він збирає ватагу таких самих скривджених і стає на шлях розбійництва. Від початкових ідей захисту бідних вони швидко скочуються до грабунків і насильства. Одного разу він, відчуваючи провину, розмірковує. А чи не такі самі ми, як і ті, проти кого боремось? Спроба повернутись. Під впливом Галі Чіпка намагається зупинитися. Він мріє про спокійне життя хлібороба, але минуле не відпускає. Люди в селі називають його злочинцем і бояться. Це ще більше озлоблює Чіпку, і він остаточно обирає темний шлях. Трагедія фіналу. Розбій Чіпки доходить до жахливої межі. У нападі гніву він убиває невинних людей. Коли правосуддя наздоганяє його, Галя, не витримавши сорому, закінчує життя самогубством. Чіпка залишається один перед обличчям закону і своєї совісті. Його останній монолог сповнений болю. Віддай людині волю і побачиш, хто вона є насправді. Ця книга не про одного героя, а про цілу країну. Чіпка – це образ народу, який шукає справедливість, але часто обирає неправильний шлях. І хоча його історія трагічна, вона залишає багато тем для роздумів.